Друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування перегляду подальшого інтерв'ю на нашій платформі. Ставте уподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Спілкуємося далі з військовослужбовцем чотирнадцятого армійського корпусу Олексієм Германом, який раніше очолював службу РЕБу в сто одинадцятій бригаді територіальної оборони, ну а нині вже перейшов на структуру вище, так, на, на, на щабель вище, на рядочок вище. Олексію, вітання вам, добрий день.
Вітаю, Василь, вітаю слухачі.
Давайте поговоримо про ту смугу відповідальності чотирнадцятого армійського корпусу, власне, який ви нас представляєте. Це північ України, так, це Сумська, Харківська області. За останній час були, ну, у нас просування на Сумщині, зокрема, там, де росіяни залізли на територію Сумщини, потроху е, їх звідти вибивають, і зараз російські пропагандисти в тому числі пишуть про те, що, мовляв, важкі, скажімо так, становища окупантів на Сумщині складаються. Ось це важке становище окупантів на Сумщині. Як його розуміти? Що воно означає, це важке становище? Ми рухаємося до державного кордону, чи зараз, в принципі, мірками державного кордону, ну, немає сенсу, як то скажімо так, міркувати?
Василь, ми не те, що рухаємось, ну, корпус відповідає за трохи більше, ніж двісті кілометрів фронту, і цей фронт, він же ж іде понад Д К У, державним кордоном України, вздовж державного кордону України. І щоб ви розуміли, в цій смузі шістдесят п'ять відсотків це ми вже на, на межах державного кордону України. Тобто там Росія, тут Україна. Єдине, що існує там якийсь там проміжок, це так звана кілзона. Тобто немає такого, там, що у нас мир, там і ніхто там не стріляє. Стріляє вздовж усього кордону. Єдине, що в більшості, на, на, на більшості ділянки відповідальності корпусу, тобто ми витіснили ворога. Є деякі, як на Сумах, і невеличкі там їх, скажімо так, вкраплення в нашу територію, але це тимчасове явище, я думаю, ну, скоро воно буде виправлено. По Сумському напрямку там дійсно у росіян дуже важке становище, є втрата керованості підрозділів, є дезорганізація, таке враження, ніби вони просто туди закидують особовий склад, щоб поступово його ми утилізували. Тобто якихось там стратегічних задумів або ну, військових там хитрощів чи е, напрямків удару з розвитком подальшим ми не бачимо. Е, скажімо так, це <laughs> як е, такий вислів є, турбуючий вогонь на війні, е, так і тут, тобто, <laughs> вони, мабуть, просто звикли втрачати особовий склад і так і людей своїх посилають на утилізацію.
Слухайте, ну але вони, це не, не таємниця, вони останнім часом переключили, зокрема, свої підрозділи вивели із Сумщини і морпіхів, і підрозділи БПЛАшників перекинули на Донеччину. Тобто загалом, от якщо так простежувати ситуацію, як вона змінилася за останні кілька місяців, ну давайте нехай брати з травня, наприклад, коли були інтенсивні бойові дії на Сумщині, та навіть за останні два місяці, коли були по багатьох напрямках фронту спроби тиску окупантів, зараз, ну, фактично вони звелися до якоїсь обмеженої кількості. Це е, Покровський напрямок, це зараз на Дніпропетровщину вони направили свої ресурси, це факт, е, можливо, Куп'янськ, Харківщина, так? Тобто таких два-три на Лиман, без, безсумнівно, е, два, три, чотири напрями можна виділити, де росіяни сконцентрувалися, а натомість замість того, щоб от повністю тиснути інтенсивністю максимальною на всіх смугах фронту. Це добре для нас чи це гірший навпаки сценарій?
Е, дивіться, тобто, ну, в будь-якому разі, ну, ми читаємо їхні задуми, і це вже добре. Ми бачимо, що вони хочуть робити, чому вони е, на цих напрямках сконцентрували зусилля, теж розуміємо. Ну і ми розуміємо протидію, тобто керівництво розуміє протидію, яку треба робити в даних випадках. Єдине, ну, не завжди воно робиться вчасно і влучно, скажімо так. Є там, я там е, дивлюсь там сводки, там відвоювали, так, відвоювали, повернули, але якщо подивитись Deep State, є і втрати наших територій, котрі можливо було і ну, не доводити до цього. Тобто, можливо було передбачити, посилити і, в принципі, зупинити їх. Ми, якщо ви подивитесь по фронту і згадаєте там рік-два назад, то ви побачите таку тенденцію, а росіяни та поступово зупиняються.
Mm.
Поступово ми їх зупиняємо, виматуємо і, скажімо так, хтось з наших великих сказав, що Росія зупиниться там, де її зупинять З С У. Тобто ми поступово йдемо до цього.
Слухайте, але, до речі, коли говоримо про те, що можна було б запобігти, ну, от, наприклад, тут просто активна ж тема досі, Куп'янськ, так, зараз інформаційно не будемо підсвічувати цього регіону, тому що там зараз відбуваються спроби покращити становище наших військ, але, знову ж таки, відбуваються спроби покращити становище після того, коли росіяни пролізли нам в тил, пролізли трубами, про які ми знали. Що в таких випадках робити? От мене просто таке, знаєте, напрошується досі питання. Ну, нібито всі знають шляхи, якими росіяни мають іти. Там траса Ізюм-Слов'янськ. Ну, це траса, яка важлива для Слов'янська. І всі розуміють, що цей шлях треба прикрити, напевно, антидроновими сітками. Всі приблизно там розуміють наявність труб в тій чи іншій ділянці фронту. Всі розуміють, що росіяни можуть ними полізти. Як воно відбувається на практиці? Чому, от, типу, не можна підірвати цю трубу, хоч це потрібно силам оборони, або не можна накрити цю трасу сітками, е, ну, словом, от, от з вашого досвіду, навіть уже зараз більш на, на щабель вищого управлінського.
Дивіться, то есть, ну, по-перше, то есть, те, що я бачив на власні очі. То есть, ну, мені дуже, е, знаєте, як я вийшов майже півтора року на Покровському напрямку, на Донецькому, є з чим зрівняти, да, то есть, е, те, що я побачив тут, е, це доповіді, які не відповідають дійсності. Е, ну, наприклад, ну, ми корпус, зараз ж реформа йде, корпуса приймали е, Л Б З, лінії бойового зіткнення, у, ну, зону відповідальності у АТУ. Тобто АТУ були скорочені. І коли їдеш безпосередньо е, на Л Б З і розбираєшся, де є які позиції, і чому вони там стоять чи не стоять, то, ну, є, була невідповідність дуже велика тому, що було заявлено, і то, що було по факту. Це перше. Друге, чому? Ну, кадровий, скажімо так, голод. Це теж відповідальність, тобто воюють батальйони і бригади. І дуже важко, скажімо так, як і у росіян, так і у нас, компетентні, щоб були в достатньому обсязі комбати і комбріги, які відповідально ставились би до своїх обов'язків. Щоб ви розуміли, все замикається на комбріга, все замикається на комбата, і наскільки він буде відповідально ставитись до своїх обов'язків, настільки буде плотна смуга закрита.
Тобто це не про чиновників місцевого рівня, які мають готувати типу фортифікації, це більше про ініціативу комбригів.
Е, ще раз скажу, то есть, ну, чиновники, е, ну, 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 що вони е, там можуть набудувати, да, то есть це стаціонарні якісь речі. То есть фронт, він живий, позиція, він дихає, позиції постійно змінюються, то ми вперед ідемо, то ворог, то есть, е, воно рухається, е, і так, як треба, да, то есть, е, вони все одно не збудують, а це треба відповідальність командира, то есть, відповідно навченість особового складу і відповідно утримання позицій.
До речі, якщо вже ви так заговорили про корпуси, як що у нас відбувається ця реформа, зараз вже можна підбивати якийсь проміжний підсумок комплектності корпусів, які вони зміни роблять, чи ну ніяких, я не знаю, там між ОТУ і корпусами нічого не змінилося, чи все ж таки якісь, ну ми сподіваємося, покращення все ж таки є. Я точно знаю приклади, де є ці покращення, але в загальній системі сил оборони воно це спостерігається.
А, ну, ви знаєте, що вже зняли, по-моєму, трьох керівників корпусів. А,
Публічно відомо про двох, сімнадцятого двадцятого корпусу.
зараз буде третій. <laughs> Це перше.
Ясно.
Опять же, кадрове питання. Е, ну, для того, щоб керувати корпусом, людина повинна, ну, відповідати якимось дійсно на, так, якостям, мати це вже не тактичний, а оперативний уровень керування, е, мати досвід, е, розуміння проблем бригади, тобто пройти всі щаблі, тобто від комвзвода до комбрига, щоб розуміти, чи, ну, коли він ставить задачу на виконання, е, з чим прийдеться стикатись е, бригаді. Роз, ну, розуміти, тобто, що бригади, наприклад, всі, не всі вкомплектовані, да, е, прораховувати ці речі, де треба посилювати, ну, е, як це казати, дихати одним киснем цими підрозділами, які придані в підпорядкування. І якщо комкор не відповідає всім якостям, ну, це е, призводить до таких, ну, поганих, скажімо так, наслідків. Е, плюс, е, я вам чесно скажу, то есть я був, ну, трохи здивований, я чотири місяці назад зайшов, три, зайшов на рівень корпусу. Тут шістдесят відсотків офіцерського складу, вони не мають бойового досвіду.
Бойового досвіду в межах нинішнього витка війни чи, в принципі, навіть часів АТО та ООС?
Я був так, е, да, в будь-якого бойового досвіду я спитав, а що так можна було? Я говорю, а де ви три роки були? Тобто, ну, якщо я від е, керівника групи, да, то есть, там рота, батальйон, бригада, все це пройшов, то і, ну, з окопів знаю, як, скажімо так, е, вибачте за е, этот самый, е, таке е, порівняння срать с лопатой и принимать сухой душ, да, то есть, е, то шістдесят відсотків військових, ну, тут е, е, не мають бойового досвіду. Ну, я це, знаєте, як скажу на те, що там логістика, там якісь такі речі, тобто не всі народжені для війни, там. Ну, подивимось, до чого це призведе.
Ну, але загалом, щось, якісь позитивні зміни є, якщо порівнювати, справді, з, зі структурою ОТУ?
Є. Е, але мало, от те, що бачу, да, от, от е, е, корпуса, тобто, е, вони утворені для того, щоб, ну, Генштаб не втручувався, там, не опускав розпорядження там безпосередньо на бригади, а ставив там на якомусь оперативному рівні там завдання. Але корпусу потрібні свої якісь, помимо, ну, сили і засоби, да, то есть, помимо е, підрозділів, да, які їм підпорядковані, ще потрібно розвивати, то есть, забезпечення. Тобто корпуса повинні, то есть, зараз добре зробили то рішення Б Р Н Б О, що бригади можуть закупати і виділили бюджет, тобто напряму бригади закупають. Але корпуса повинні теж мати можливість, ми не маємо можливості, е, там, треба нам е, закупити там тридцять Бредлі, да, тобто ми розуміємо, що нам вони потрібні. Але ми, ну, поки таких механізмів немає.
Ну, я знаю про цю реформу децентралізації. Е, одні, ну, фактично таким лідером процесу став, е, нинішній заступник керівника Офісу президента Паліса, Павло Паліса, колишній командир дев'яносто третьої бригади. Він просто, потрапивши до Офісу президента, я просто знайомий з, з його командою, потрапивши до Офісу президента, розуміючи ці потреби фронту, у нас і було спущено, скажімо так, цю децентралізацію на бригади. Тобто, виходить, тепер ще треба це масштабувати до рівня корпусу. Ну, є логіка, є такий резерв, резерв командувача корпусу, вочевидь, так само має існувати, так само, як і в бригадах. Але загалом децентралізацію ви оцінюєте як, як позитивний такий процес, який у нас відбувається. Е, давайте рухатись далі. Е, знаєте, повертаючись до вашої ще попередньої позиції, я от представляв вас як нині військовослужбовця, представника чотирнадцятого армійського корпусу. До цього ви очолювали службу РЕБу в сто одинадцятій бригаді Т Р О. Це, власне, Якщо грубо кажучи, такими грубими словами, що таке РЕБ? Це те, що має протидіяти дронам. Отак, дуже грубо. Е, зараз на Харківщині я бачу повідомлення, от, до речі, буквально нещодавні, про те, що є таке Печенізьке водосховище е, і населений пункт Печеніги поблизу Чугуєва. І сюди вже, що з Вовчанська, що з Куп'янська, тут по сорок кілометрів дистанції, сюди вже прилітають дрони. Олексію, з таким от темпом, що нам робити, от коли от такі от речі відбуваються? Тобто я, по-перше, чую, що ви підтверджуєте, що такі от такі події відбуваються, в принципі.
Відбувається, ну, щоб ви розуміли, я вздовж всього кордону проїхав, все ел бе зе пройшов, був в батальйонах, маю особистий там, ну, погляд на речі. Забезпечення по засобам РЕБ, да, то есть у нас є що протипоставити, є як це зупинити, але у нас дуже повільно йде забезпечення. Немає в повному обсязі закриття потреб. Я не можу там називати там засоби якісь, да, то есть, ну, засобами дальньої дії. Вони достатньо коштовні, але вони працюють, то есть, скажімо так, то есть, РЕБ – це система, ешелонована система, і вона працює, коли е, побудована хоча б в три ешелона. Е, нам вдавалось навіть на Покровському напрямку каби збивати, ну, спуфіти і, грубо говоря, саджати. Коли це налагоджено, це працює. Зараз, ну, на, на цьому напрямку е, РЕБ вкомплектовано не дуже добре. Е, тому я теж повертаюся до того, що, опять же, то есть, окремо, окремо від бригад, да, то есть корпуси повинні мати свої можливості для реагування та забезпечення.
Угу. Е, але дивіться, ці способи протидії, ви кажете, є в нас там смуги, де е, є кіл-зони. По факту, я зараз от спілкуюся, е, у нас з вами є і спільні знайомі, які виконують задачі на фронті, е, і в тому числі я дуже багато чую таких тез про те, що, ну, фронт зараз, в принципі, нічого живого в ньому існувати не може. Поки що росіяни ще там можуть пролазити, грубо кажучи, от якщо реально брати, як вони зараз просуваються, це ніч, це антидронові плащі, це групи по одному, двоє, троє людей, десь акумулюватися, щоб їх не помітила розвідка, і десь заховатися. Але чим далі, тим більше І їх будуть висікати, і логістику, яка їх кудись підвозить. Ну, не зможе ж так він, він лізти, цей росіянин, ну, двадцять-тридцять кілометрів. Ну, це, ну, це просто нереально. Він, він вмре по дорозі. Е, і от все рухається до того, що просто буде широчезна така сіра, чи червона, чи, чи якогось іншого кольору зона, можна говорити, де, в принципі, бойові дії будуть неможливі. Ось це ми, грубо кажучи, до того йдемо, ось це і буде зупинка ворога, по факту.
Дивіться, це, це вже було, ну, то, що ви розповідаєте, я це бачив минулої зими, опять же, на Покровському напрямку.
Угу.
Я заступав, керував боєм бригади, черговим офіцером, то есть <clears throat> там є, ми якраз стояли між Нью-Йорком і Торецьком. Є така там смуга, наприклад, ми бачимо їх п'ять кілометрів вглубь, це оперативно, да? І будь-який рух, який там відбувається, він миттєво, то есть на нього, то есть, вже підіймаються дрони, вже чекається ворог, і він знищується. Те ж саме, скажімо так, ну, росіяни технологічно від нас не відстають, те ж саме у них. Тобто, те, що я бачу, е- кілзона десять-двадцять кілометрів, це, ну, нормальна кілзона, е- і вона буде, і е- це майбутнє цієї зими. У, у мене тут справа, до речі, від нас воює е, наш общий знайомий Юра Бутусов в Хартії.
Угу.
Е, цікаво, вони там відпрацювали, у них такий важкий напрямок. І у них дійсно там кілзона порядка п'ятнадцять кілометрів, вони все, що рухається, все знищується. І росіяни так декілька, коли така система вибудовується, да, то есть, е, кількість штурмів, кількість намагань е, щось там робити і вилазити, коли е, чітко ворог е, виявляється, миттєво знищується, кількість штурмів миттєво спадає. І, е, скажімо так, більш спокійний напрямок становиться, менш загрозливий. Тому що росіян же там, вони там навчені, що туди не ходи, там уб'ють, там очень жорстко хлопці працюють.
Угу.
Тобто, якщо вибудувати вздовж всього кордону та, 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 таку роботу, е, і в принципі до цього треба стремитися, тобто, виявлення і миттєве знищення. Е, все буде крутитись як треба, і я думаю, е, в такому темпі, тобто, росіяни довго не протягнуть. Я бачив, як вони працюють на, е, скажімо так, е, на напрямках основних зусиль. Тобто вони ж стягують е, туди всі свої резерви, всі свої е, Е, екіпажі і підрозділи там от, на, на кшталт нашого Мадяра, да, у них там є ночні волки, там, ну, е, декілька таких там фахових. Коли, е, якщо їм цікаво, там троє суток вони можуть, е, сто відсотків дронів вони літають на оптиці, тобто їм, ну, і інтенсивність ураження шалена, да, тобто, е, і ти розумієш, що це напрямок там для них важливий, і вони далі починають штурмувати, але опять же ж, ми вже е, це проходили, все навчились протидіяти і читати ці речі. Е, все залежить від керівника, від, ну, спроможності реагувати. І от зараз повертаємось опять до нас. Це е, рівень, то есть, е, комбріга на місці, да, коли відбуваються такі речі, його побудова оборони, е, і рівень реагування корпусу. Тобто він бачить корпус напрямок основного удару, е, туди там хімарси на підсилення, там, я не знаю, три топора, артилерію винищуються, тобто розрахунки росіян, ну і так таким чином зупиняється. Ну, так в ідеалі повинно працювати. Ну, у нас трохи поки все із-за нестачі особового складу, некомпетентності і там е, ще декілька факторів, тобто поки воно так не працює, як воно повинно.
Ви згадали про оптоволокно. Свіженьке відео з'явилося в соцмережах від це бригада «Рубіж», батальйон «Сила Свободи», Донбас. Повністю все всіяно в оптоволокні, повністю такі павутини. Ну, це поширена практика для активних ділянок фронту. А щось проти нього в підсумку зараз рятує проти оптоволокна? Ну, давайте так говорити предметно, типу, антидронові сітки, вони хоч якісь дають ефект? Тобто є сенс їх натягувати, коли ми там говоримо, що Ізюм-Слов'янськ зараз достатньо сіток не натягнуто, на Харківщині ті же не є, є питання подекуди, що це от, от, от воно впливає на те, що ми не можемо протидіяти е, оптоволоконним дронам, бо, ну, по суті, виходить іншого захисту, я не знаю, є, нема.
Е, скажімо так, тобто все, що працює, е, воно повинно працювати. Сітки працюють, там хлопці розробляють там нові методи, е, е, скажімо так, є деякі технології, які дозволяють боротися з оптоволокном, е, теж застосовується. Помпові рушниці, П В О теж працює. Тобто е, все, що може зберегти життя, хоча б там, ну, скільки б воно не коштувало, якщо воно коштує навіть там та сітка десять мільйонів, та хай вона буде, ну, це воно збереже життя, життя дорожче. Е, оптоволокно, ну, ще раз кажу, тобто у росіян тактика Достатньо проста. Якщо їм цікавий напрямок, їм там їхній Геббельс Путін сказав там взять Покровськ. На Покровську сконцентрували, наприклад, там всі свої розрахунки, всі ресурси, тобто це ж коштовні дрони, тобто кидають туди. Тобто, е- чи результативно вони працюють? Так, результативно. А, ну, ми не безсмертні, тобто ми теж втрачаємо особовий склад, техніку. Этот саме. Е- але е- чи безмежний у них цей ресурс? Ні, не безмежний. Чи є якісь речі, які можуть зупинитися? Да. Якщо вони є, то їх треба робити. І е, не те, що робити, прописувати в документах, що і зобов'язовувати комбригів, опять же, по всій ел бе зе. Е, от, е, знаєте, от місцевої влади саме класно, то есть, е, ну, щоб вони давали військовим там техніку на те, що потрібно будувати, а військові самі собі збудували так, як їм треба. І е, на них покласти зону відповідальності, щоб прифронтові дороги, да, всі закрили сітками, щоб е, логістичні шляхи вони були.
Мгм.
Е, воно зайвим не буде. Е, скільки це, ця війна там буде тривати, ну, я не знаю, я бачу, що мінімум ще пару років. І е, воно повинно працювати, і вони, от це буде добре діло, що якщо вони зроблять.
Ну, бачите, я хотів вам поставити фінальне запитання, виходячи зі слів президента, які були, які прозвучали зараз в Сполучених Штатах. Він зустрічається з Трампом, він на Генасамблеї ООН. Зеленський каже, що Росія не демонструє жодних кроків, які свідчили про те, що вони хочуть закінчити війну. Ну, тобто, фактично, як ви кажете, якщо ще кілька років, а може і більше, а може і менше, а може, а може ніхто не знає, скажімо так. Я оце якраз таки до цих слів президента хотів запелювати таким фінальним запитанням, які є от у вас уявлення щодо цих слів президента, що немає жодних кроків, які би росіяни би хотіли показати, що вони готові закінчити війну. Поки їх не зупинимо ми нашими спільними діями, ну, доти, доти, напевно, вони будуть іти. От, напевно, так, я не знаю.
Я на війні з чотирнадцятого року з переривом, да, е, я навчився після Іловайського котла, тобто, е, запам'ятав на все життя, що слово росіянина, слово навіть офіцера, віри немає. Домовлятись з ними можна, але в одних умовах, коли е, ти тримаєш біля його скроні е, дуло автомата.
Вони не розуміють е, е, діалогу, вони розуміють лише мову сили і е, е, лише під е, загрозою знищення або втрати влади, повного, скажімо так, знищення Російської Федерації або втрати влади, вони, може бути, почнуть там якісь перемовини. Якщо вони, якщо нам вдасться, я думаю, то есть вдасться е, зупинити їх, і е, у нас лишаться сили, то есть, на якісь рішучі дії, то есть, ну, якісь операції охоплення, може ще раз на Курськ прогулятися, може Брянську область, може е, Крим повернути, ну, як це буде, то будемо дивитися. Е, це саме. Е, якщо все вийде от на такий етап, от тоді можна буде з ними розмовляти. А зараз, ну, о чому? Про що? Е, ну, мінятись полоненими, добре. Е, що там ще? Про що, про що можна з ними розмовляти? Немає про що. Вони, ну, е, включили там е, свою пластинку освобождения русскоговорящих, да, то есть при цьому ми можемо подивитись на картинки міст, да, то есть е, Бахмут, що від нього лишилось, Покровськ, що вони там звільняють. Ну, але що несе за собою руський мір? Смерть, запах крові та сечі. Все. Тож зараз розмовляти навіть, ну, немає про що. Президент, да, він там зобов'язаний дипломатично якось, я йому не заздрю, конечно, то есть дипломатично там рефлексувати якось на ці речі, то есть Трамп, тим більше, що там хоче мир какой-то, то він хоче е, там що, Нобелівську премію отримати. Ну, нічого не буде. Я думаю, поки Трамп в Америці президент, то есть, е, нічого не буде.
Ну, Олексію, що ж, на тому поставимо крапку. Я вам дякую, що ви долучилися до цього ефіру. Олексій Герман, військовослужбовець чотирнадцятого армійського корпусу. Поговорили ми трішечки про фронтові реалії нинішнього часу. Дякую вам. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей. Олексій.